Слава Богу. Іноді ми можемо від людей, які після зібрання йдуть додому, чути такі слова, що сьогодні я пішов пустий, або сьогодні я нічого не взяв для себе. І хотілося б таку маленьку ілюстрацію для всіх нас привести. Ось там у вас в церкві в холі є кулер, де можна, хто хоче пити, попити води. Але підійшовши до нього, ти так просто не поп'єш тої води, тому що що? Тому що треба для цього зробити певні речі. Підійти, взяти той стаканчик, натиснути, щоб набралася вода. Ось, і тільки тоді ти зможеш попити цієї води. І я так сидів для себе і думав, і десь подібно воно відбувається і у нас, християн, коли ми приходимо додому Божого. Коли я прийшов просто тому, що сьогодні зібрання, коли я прийшов тому, що сьогодні гості будуть чи ще щось, коли я прийшов, тому що я звик приходити, але я не підготував своє серце і не підготував себе. Я не зробив щось для того, щоб отримати слово або щось, щоб взяти собі, то чи піду я наповненим? І ось, підходячи до того кулера, ми бачимо, що там є вода, але щоб її попити, треба щось для цього зробити. І так само ми знаємо, що коли ми приходимо сюди, йдемо на це місце, тут читається Слово Боже. Господь, Він говорить, Він використовує людей, Він вживає, і Боже Слово, воно звіщається. Але мені, з мого боку, треба щось для того, щоб не піти звідси пустим, треба щось зробити. Треба підготуватися, треба бути уважним, треба почути те Слово, що каже до мене сьогодні Бог, прийняти те Слово. Тому нехай благословить кожного з нас Господь, щоб ось йдучи на це місце, ми робили все для того, аби почути і взяти для себе те слово, яке Бог підготував для нас. Тому що ми знаємо про те, що вода, вона є на цьому місці. Але з мого боку, чи я роблю все для того, аби ось взяти ту воду, аби почерпнути тої води для себе. Читаємо один текст, декілька текстів, вірніше, Слова Божого, і будемо разом з вами роздумати, пізніше помолимось. Євреїв, лист апостола Павла до євреїв, одинадцятий розділ, розділ, якого називають розділом віри. І з самого початку, коли ми читаємо цей розділ, тут великі, як ми кажемо, мужі Божі, Авраам, Мойсей, Ісаак і так далі, Авель, Ной, ось люди, які немало зробили в своєму житті, люди, через яких діяв Бог, ось і потужно діяв в їхньому житті. Але хотілося б прочитати ось про ту людину, яка, здавалось би, на, можливо, на наш людський погляд, вона не повинна бути в цьому списку, але вона тут є, про її говорить Біблія, і більше того, ми поговоримо про Про неї трошки пізніше, вона ввійшла і в родовід Ісуса Христа. тридцять перший віршик, такі слова. «Вірою блудниця Рахав, прийнявши з миром розвідників, не загинула з невірними». Ось на, в цьому розділі, розділі віри, наряду з Мойсеєм, з Йосипом, з Авраамом, з Ноєм, з іншими мужами Божими, апостол Павло записав, ось, або ж в Біблії ми читаємо про ось цю жінку, каже, вірою блудниця Рахав. І знаючи її життя цієї жінки, ось, і стоїть навіть ось перед її ім'ям ось це слово, ось статус її на той час, вірою блудниця Рахав. І читаємо ще Яків в своєму листі, він так само говорить про те, що пише так само, і перш ніж стоїть її ім'я, стоїть ось статус її на той час, блудниця, каже, Рахав. Але коли ми читаємо уважно Біблію, читаємо ось історію цієї жінки, як все розгорталося в її житті і що сталося в її житті, то коли ми читаємо перший розділ Євангелиста Матфія, п'ятий вірш, якщо не помиляюся, там написано, що ось ця ж блудниця Рахав, але вже без блудниці, вже просто Рахав. Ось вже інший статус набула ця жінка. Ось те, що мала вона спочатку, той статус, те життя, ось те все вже залишено, те все позаду. І написано, Рахав, вона війшла в родовід нашого Господа Ісуса Христа, породила ось там Вооза і, так, е, і стала дружиною Салмона. І як все змінилося в житті цієї жінки, але написано, що все це ось сталося вірою. Все це почалося з віри цієї жінки. І прочитаємо ми книга Ісуса Навина, другий розділ, з першого віршу і далі, такі слова. «Із Шитіма Ісус, син Навина, таємно послав двох мужів у розвідку, наказуючи: «Підіть і огляньте той край, і особливо Єрихон». Вони пішли і зупинились у домі жінки-блудниці на ім'я Рахав, аби там переночувати. Але єрихонському цареві повідомили, мовляв, цієї ночі прийшли в місто якісь чоловіки з ізраїльтян, аби розвідати країну. Тому єрихонський цар послав до Рахави слуг з наказом: «Виведи чоловіків, які прийшли до тебе, і зупинились у твоєму домі, адже вони прийшли розвідати наш край». Але жінка встигла тих двох чоловіків заховати, а слугам царя сказала: «Це правда, що якісь чоловіки приходили до мене, але звідкіля вони я не знала. Але щойно почало смеркати і мала закриватися брама міста, то чоловіки вийшли. Не знаю, куди ті мужі подались, то швидше біжіть за ними, може, ще наздоженете їх». Вона ж, вивівши їх на дах, заховала їх під в'язанками льону, що були складені у неї на даху.
Люди царя кинулись їх наздоганяти по йорданській дорозі до бродів. Як тільки переслідувачі, що наздоганяли розвідників, вийшли, як браму міста замкнули. Перш ніж вони лягли спати, вона піднялася до них на дах і сказала цим чоловікам: «Я знаю, що Господь дав вам цю землю, через що ми й злякалися вас. Тому всі мешканці цього краю тремтять перед вами. Адже ми чули, що Господь висушив перед вами води Червоного моря, коли ви вийшли з Єгипту. Нам відомо й те, що ви зробили обом аморейським царям, Сіхону й Огу, які були з іншого боку Йордану і яких ви знищили. І коли ми почули оце, то занепокоїлось наше серце, і духом люди впали від страху перед вами, тому що Господь ваш Бог є Богом на небесах вгорі і на землі внизу. А тепер прошу, присягніться мені Господом, що за мою доброту до вас ви також виявите милосердя до родини мого батька. Дайте мені належну запоруку, що залишите живими мого батька і мою матір, моїх братів і моїх сестер, а також усіх, котрі до них належать, врятувавши наш, нас від смерті. Тоді ці чоловіки їй відповіли: нашим життям ручаємось за вас, але якщо ви не розголосите цієї нашої умови, а коли Господь дасть нам це місто, то виявимо до тебе милосердя і дотримаємося вірності. Тоді вона спустила їх на мотузці через вікно, оскільки її житло було вмонтоване у стіну міста, і тут у стіні вона мешкала. До цього тексту. І далі історію буду нагадувати своїми словами. Коли ми чуємо в нашому житті слова ось подібного роду блудниця або алкоголик, п'яниця і так далі, яке в нас враження або що, з чим ми асоціюємо, асоціюємо ці слова і про що ми відразу починаємо думати? Ось коли ми чуємо десь ці слова, коли ми ось нас запитують, можливо, про якусь людину, знаючи, як ця людина живе, що ми можемо сказати про неї? Ми, можливо, так само і говоримо десь, він блудник, блудниця, він алкоголік і так далі. І ось ця жінка, про яку написано, стала на, на гріховну дорогу і вела недобрий спосіб життя. І Біблія про це не розповідає, але якщо ось так зважити і подумати для себе, написано, що її дім, житло, воно було в, в мурі, в стіні міста Єрихон. І люди, які досліджували, археологи, богослови, вони говорять про те, що місто Єрихон, воно було ось огороджене двома мурами. Був зовнішній мур і був внутрішній мур. Ось зовнішній він був товщиною двох метрів і висотою близько десяти метрів. І через декілька метрів був внутрішній мур товщиною чотири метри, по якому навіть їздили колесниці, ходили люди і так далі. І ось це місто було огороджене, і її дім ось був між цими, ось, між цими двома стінами будували ось такі якби, переходи, і ось дім написано, що її був в цьому мурі, але виходив він назовні, тому що ми читаємо, що дім її виходив назовні, спустила е, в цих двох розвідників донизу. І ставши ось на цю гріховну дорогу, можливо, батьки відмовились, або ж, можливо, батькам було соромно дивитися на цю свою дочку, про те, чим вона займається, який спосіб життя вона веде. Але ми читаємо про те, що коли приходять ось ці двоє людей в місто Єрихон, заходять до неї дім, і ми не знаємо, можливо, вона сприйняла їх ось якось по-іншому, можливо, думала, що це ті люди, які їй потрібно, але написано про те, що коли вони почали вести розмову, і ось перший урок, який хотілося б взяти сьогодні для всіх нас, ось, здавалось би, розвідники з ізраїльського народу, ви люди, які прийшли, які знаєте, які... Ця жінка не того всього не бачила, не переживала разом з вами, ось тих всіх чудес і того Божого дійства, яке відбувалося в вашому житті. Але ви прийшли, можливо, вже це було інше покоління, молодше, можливо, і вони того всього не бачили. Але все одно ось ця жінка, блудниця, дивіться, яке свідчення вона каже для них. І що вона їм говорить? Каже, що я знаю, каже, що Господь дав вам цю землю. Розвідники приходять, щоб дивитися, щоб пильнувати, оглянути те місто, чи ще воно буде їхнє. А ця жінка вже говорить, вже свідчить їм про те, що я знаю, що Господь дав вам цю землю. І написано, каже, що через, через що й ми злякалися. Рахав, звідки ти знаєш, хто тобі що розказував, де ти що бачила, що ось ти знаєш про те, що Господь вже віддав це місто. Але написано, вона говорить такі слова, адже ми чули, що Господь висушив перед вами. І ось ми, коли говоримо про віру, то ось так само той одинадцятий розділ, він починається, що підстава сподіваного і доказ небаченого. І ми так часто можемо ось цитувати ці слова, але не задумуючись над тим, що це дійсно приносить в наше життя. Чи моя віра ось народжується тоді, коли я побачив, пережив, і тоді я повірив? Чи моя віра зароджується ще тоді, коли я й не бачив, але я вже певен і знаю. Ось, і можливо, ми, як ось ті розвідники, приходимо, дивимося, треба побачити, оглянути і так далі. Але ця жінка, можливо, про яку ніхто й не подумав би, ніхто й не сказав би, що ось та блудниця, але вона стане свідком для ізраїльських розвідників і скаже, що я знаю, що Господь віддав вам вже це місто, воно вже ваше, тому що ми чули, що Господь робив перед вами, скільки Бог всього вчинив перед вами, висушив Червоне море, віддав царів і так далі. Тому що вірою написано, Блудниця Рахав, прийнявши з миром ось тих розвідників, не загинула з невірними. Коли ми читаємо ось далі ту історію, ось та її віра, те, що вона чула, те, що їй передали, запевнила неї, вона впевнена була в тому, що ось це місто, воно вже належить ізраїльтянам, каже, що я знаю, що Господь віддав його вам. Ось вірою, віра, яка супроводжувалася ділами, якими ділами? Віра, яка підтвердилася ділами, якими? Прийнявши з миром розвідників. Ось прийнявши тих розвідників, написано, що результат ось того всього був для неї благословенним. І не просто для неї. Хотілося б звернути на це увагу. Ми читаємо далі про те, що коли прийшов той момент, коли ізраїльтяни обходили місто Єрихон, коли вони один день, другий і так далі, коли сьомого дня обійшли сім разів, і їй було сказано, що збери, ось, почепи ось ту червону мотузку з свого вікна, щоб ви не загинули. І, можливо, Біблія про це не говорить, але, можливо, ось Рахав, зібравши всіх своїх батьків, тих, хто, можливо, був час, які цуралися неї, які, дивлячись на її спосіб життя, вони відсторонилися від неї. Але написано, що ця блудниця Рахав, вона піклується не тільки про своє спасіння, а про, свої, про спасіння своєї сім'ї, своїх близьких, своїх рідних. І написано, що зібрала своїх батьків, братів, сестер, родину в свій дім. І, можливо, вони дивилися з того вікна, спостерігали, як ізраїльтяни ходять довкола їхнього міста. Не знаю, що вони думали, про що вони говорили і так далі. Але ось ще один цікавий момент, який, на який хотілося б звернути увагу. Написано, що коли вони там засурмили, стіни ось того Єрихону падають. І Біблія про це не говорить, але ми можемо просто допустити думку для себе, що, можливо, по вірі цієї жінки, ось та частина стіни, де був її дім, вона залишилася стояти, тому що прийшло спасіння для їхнього дому. Ось що робить віра у житті тих людей, які, не, не переживши щось, не, не, не побачивши, не, не пощупавши, не, по, не відчувши, ось тоді починають вірити. Але люди, які відразу, ось підстава сподіваного, ще, не, можливо, не знавши, не, не переживавши того в своєму житті, але вони вже знають, вони вже вірять, що так буде в їхньому житті, що ось так і не інакше. І ця жінка ось спасає не тільки себе, не тільки про свою душу піклується, але віра цієї жінки ось в те, що Бог віддав, те, що Бог зробить цю справу, місто віддане вже ізраїльтянам, вона піклується про своїх рідних, про своїх близьких, про, їх, про свою сім'ю. Чи не, чи не великим уроком це є сьогодні для нас? І, можливо, десь е, ось дивлячись на цю жінку, на цю блудницю Рахав, як я вже й говорив спочатку. Спочатку, можливо, батьки скоса її дивилися, цуралися неї. Але ось ця жінка, вона піклується про спасіння всієї своєї родини. І дивлячись сьогодні на нашу віру, ось на віру кожного з нас, чи можуть інші, ось бачачи нашу віру, іти і запитувати в мене, або ж цікавитися, в що ти віриш, чим ти живеш, про твої цінності ось в цьому житті. Твоя віра, вона цікавить мене, в що ти віриш в цей такий непростий, нелегкий час.
Ось в що ти віриш? Чи моя віра сьогодні є свідченням того, або ж чи моя віра є сьогодні такою, що я піклуюся ось про те, щоб не тільки себе спасти, не тільки про своє спасіння, але про тих, хто зі мною рядом, хто зі мною поруч, моїх друзів, моєї сім'ї, як зробила ось ця жінка в своєму житті. Нехай благословить кожного з нас в цьому Господь, щоб ось, дивлячись на життя цієї жінки, ми брали для себе ось ці уроки про те, що інколи можуть нам стати свідками ті люди, про яких ми і, можливо, не думаємо, коли ми можемо так не думати або ж не бути певними, але ця жінка вірою, написано, не загинула з тими, з тими невірними. Розвідники приходять, але вже вона їм свідкує про те, що вже Господь віддав, вже воно ваше, тому що ми чули, і вже ось та віра в її була сформованою. Нехай благословить кожного з нас Господь. І в даний час ми схилимось перед Господнім лицем і щиро помолимось до Бога. Йому слава. Амінь.